Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Міністерство оборони Італії затвердило новий етап масштабної програми модернізації армійської авіації, який передбачає розширення флоту бойових гелікоптерів Leonardo A W двісті сорок дев'ять. Згідно з оновленим фінансовим планом, країна придбає ще двадцять дев'ять машин останньої конфігурації, що доповнять уже замовлені дев'ятнадцять одиниць. Таким чином, загальна кількість гелікоптерів цього типу у складі італійської армії зросте до сорока восьми бортів. Новий етап програми охоплює не лише закупівлю гелікоптерів, а й комплексну сертифікацію всієї системи, підготовку технічного персоналу, створення навчальних симуляторів і забезпечення логістики протягом наступного десятиліття. Реалізація ініціативи розпочнеться у дві тисячі двадцять шостому році і має завершитися до дві тисячі тридцять другого, а загальний обсяг фінансування становитиме понад один і два мільярда євро. Проект A W двісті сорок дев'ять розроблявся як глибока еволюція відомої серії A сто двадцять дев'ять Мангуста, який з тисяча дев'ятсот дев'яностих років є основною ударною платформою Італії. Новий гелікоптер отримав два турбовальні двигуни G E Aviation C T сім, вісім і шість потужністю дві тисячі п'ятсот кінських сил кожен, сучасну систему керування вогнем, шоломну індикацію та вдосконалений комплекс оборони. Його максимальна злітна маса перевищує сім з половиною тонн, що дозволяє розміщувати значно більше бойового навантаження від ракет класу повітря-земля до зовнішніх паливних баків. За оцінками експертів, A W двісті сорок дев'ять стане не лише заміною застарілих Мангуста, а й одним із найсучасніших європейських ударних гелікоптерів. Його система управління побудована на відкритій архітектурі, що дозволяє інтегрувати нові сенсори, озброєння чи системи зв'язку без масштабної модернізації. Завдяки поєднанню потужності цифрової архітектури та відкритої системи оновлень A W двісті сорок дев'ять стане ключовим елементом майбутньої армійської авіації Італії. Очікується, що перші серійні гелікоптери нової конфігурації з'являться у військах уже до кінця десятиліття. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.